За півтора тижня українські воїни звільнили більше територій, ніж росіянам вдалося загарбати з квітня. Сили оборони женуть окупантів з Харківщини і вже звільнили майже півсотні міст і сіл, каже очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Подекуди вдалося вийти до державного кордону.
Справді, де повинен бути е, прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Триколори окупантів знаходять нове застосування, а синьо-жовті прапори повертаються на місця. Окупанти втекли за річку Оскіл, навіть шкурнули з Вовчанська, який перед тим проголосили так званою столицею окупованої Харківщини. Слідом за ними тікають тисячі колаборантів і просто тих, хто гаряче вітав окупаційні війська. Деякі автівки стоять вже кілька днів, а по той бік кордону, як вдячність, для них встановили кілька наметів для прихистку.
Человек, у нас уже это все закончилось. Так что и конца, и края. Но вот мы сейчас едем вдоль очереди, чтобы вы понимали. То есть мы уже, наверное, метров шестьсот, может, километр даже отъехали.
По собі росіяни залишили чимало техніки, як такої, що потребує ремонту, так і цілком справних машин. Покидали БТРи, самохідну артилерію, танки та чимало іншого.
Москали нам оставили. Так, немного, десяток танков там в этой. Пацаны заводят сейчас.
Обмінний фонд також регулярно поповнюється. На тлі стрімкого наступу українського війська першими втекли російські командири. Деморалізованим підрозділам ворога залишалося на вибір – загинути чи потрапити в полон і вберегти життя. Більшу частину Харківщини вже звільнено від російських окупантів, а північний фланг ворожих військ розгромлено. Утім, в Центрі стратегічних комунікацій наголошують, це було б неможливо, якби усі приготування не залишилися в таємниці. І саме тому слід чекати офіційних повідомлень з поля бою.
Українські воїни звільняють від окупантів Донеччину, повідомляють у Генеральному штабі, але подробиць поки не розкривають. Водночас росіяни не припиняють марних спроб наблизитися до Бахмута та відтягнути лінію фронту від поки окупованого Донецька. Сили оборони дають відсіч і завдають ворогу чималих втрат. Це не надає наснаги окупантам, і чимало з них кидають позиції та накивають п'ятами вглиб окупованої території чи навіть до Росії.
Так, за минулу добу окупанти вивезли награбоване у місцевих жителів майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області. В Луганській області російські військові з родинами залишили місто Сватове. Залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих жителів.
Понад три чверті знищені, решта відмовляються повертатися на фронт. Такої долі зазнала російська вісімсот десята бригада морської піхоти після боїв з силами оборони України на Херсонщині. Цей підрозділ має пункт постійного базування у тимчасово окупованому Севастополі. За даними Генерального штабу, вцілілі окупанти мають кепський морально-психологічний стан і не мають бажання воювати. Українській розвідці також відомо про знищення двох командирів бригади окупаційних морпіхів, знищених в Україні від двадцять четвертого лютого. Ще близько п'ятисот квадратних кілометрів Херсонщини звільнено від окупантів. Українські прапори знову здійнялись над Білогіркою, Сухим Ставком та Миролюбівкою, Високопіллям і Нововознесенськом, заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, ця територія вже цілком зачищена, але існує небезпека обстрілів. Водночас окупанти усвідомлюють, що затиснуті між берегом Дніпра та нашими силами, і шукають способи здатися в полон. Інші зривають безсилля, тероризуючи жителів Херсонщини.
Вони з подвійною силою і ентузіазмом вишукують представників руху спротиву, зокрема, вони посилюють свої поліцейські заходи і терористичні підходи щодо чоловіків, які знаходяться на окупованій території. Продовжується практика подворових обходів і вишукування на людях тих самих татуювань.
Росіяни вивели в море десантні кораблі. Вони не можуть посунутися вперед через шторм, ховаються за мисом Тарханкут. Окупанти усвідомлюють, що без крейсера та системи протиповітряної оборони, яку вони намагалися облаштувати на острові Зміїний, це робить їх вразливими.
Це скоріш психологічний тиск і намагання якось підтримати і зарядити моральний дух своїх підрозділів, які вже тривалий час трималися в пункті базування, ну і побоювання того, що довго стояти біля причалу може бути недотримання заходів безпеки, небезпечне паління, яке вони можуть спричинити, яке може спричинити певну детонацію. Тому, скоріш за все, ворог вивів кораблі в море, щоб не дістало бавовнят.
Окупанти знову вигадали теракти, які Україна буцімто готувала в Криму. ефесбівці заявили про затримання двох диверсантів, які нібито готувалися вбити трьох міністрів окупаційного уряду Криму та представників окупаційної адміністрації Херсонщини. Очікувано, в усьому звинуватили українські спецслужби, як це вже було у так званій справі про диверсію на газопроводі. Імена та прізвища затриманих, яких назвали українськими націоналістами, не вказують, як і не кажуть, на кого ж з окупантів готувався замах.